Слухайте, знов йду і знов забув за ці вазони. Марко, нагадаєш мені? Приїдемо, прийдемо з двору, обов'язково підемо полиємо вазони. Я, я з цим листом, мої хороші, і сплакався, і зрадівся, але знаєте, що я вам скажу? Скажу вам чесно, що я просто гордий, що у нас така молодь росте. Бо направду з такими дітьми наша країна має майбутнє. До речі, я вам дуже вдячний. Сливинська Люда, Коценко Таня, Стаюра Люба, Кіць Валя. Я вам дуже вдячний за те, що ви долучилися. Я вам дуже вдячний за те, що ви долучилися до так званого збору діткам на подарунки. І хочу вам сказати, що в нас все вийшло. І хочу вам, і хочу вам сказати, що в нас все вийшло. Ми повністю закрили потреби цієї дівчинки, яка була в нашому листі. Ми придбали все. Цей лист, як то кажуть, такий, знаєте, був. Ой, а на дворі так гарно, тепленько, правда, Маркусечка? Заберемо останній, йдемо на пошту, заберемо останній подаруночок. Подарунки були далеко не дешеві. Це і безпровідникові навушники, і павербанк, одіяло, косметика, догляд за волоссям. Але скажу вам чесно, разом ми сила. І подяка ще раз кожному з вас, бо ми зробили. Завтра, завтра підемо у церкву на службу Божу, якраз віднесемо цей подарунок. І я думаю, що однозначно візьмемо ще один лист, щоб закрити потреби ще одної дитини. Так, ходи, ходи, карапузик. Зараз з вами біжимо разом на пошту і заберемо якраз той останній компонент, який нам потрібен, це бездротові навушники. Вони якраз прийшли, мені прийшло сповіщення, що завітайте, заберіть. Якраз дуже все гарно, завтра будемо на службі Божій і якраз зможемо цей подарунок повністю, як то кажуть, вже спакувати і віднести. Так, котику? Супер. Супер. А ще куди ми з тобою підемо зараз? Добре, домовилися з Марком. Йдемо зараз на пошту. Підемо ще на картоплю фрі, пообіцяв Маркові. А тоді підемо гуляти. До речі, дуже гарна сьогодні погода. Забрали останній подарунок, супер. Пішли, ходи.
Давай подивимося, скільки вона важить.
Ні, вони маленькі, вони багато, мало важать. Дякую, до побачення. Пішли.
Є, так, мої хороші, все. Ми справилися. Ми справилися. Йдемо перекусимо, а потім куди ми домовились? Йдемо перекусимо, а потім куди ми ще підемо?
На святки.
До звіряток. З Марком давно не ходили до звіряток, то підемо ще провідаємо звіряток. І знаєте, що одне? Сенсеї, тут зразу бачите, магазин Сенсей. На сайті мені така реклама вискочила. Там такі гарні гарбузики, типу для цукру, для сипучих інгредієнтів. По такій класній ціні щось шістдесят гривень чи що. Ну, дуже класно, йде, Маркуська. А мені просто цікаво розмір, знаєте, бо воно на картинці деколи таке гарне, а береш руки, то воно таке ні до чого. То біжимо, подивимося зараз наживо, яке воно виглядає ще. А тоді подивимося на сайті, замовимо. Тут дуже багато для дітей речей. Що, котику? О, дивіться, яка гарна курточка така, як теж. Така.
Купляти нічого не будемо.
Що ти робиш?
Купляти нічого не будемо.
Не будемо, йдемо тільки подивимося швиденько, ми багато часу не будемо тратити. Нам треба тільки оцей відділ, як то кажуть, хом. Тут завжди таке, знаєте, все таке гарне. Такі всякі ці дощечки, я таке все люблю. У мене, правда, того, як то кажуть, барахла такого теж дуже багато всякого є. Але я вам скажу чесно, я, мені завжди його мало і мало. Оце був такий гарбузик такого плану. Зараз я, зараз я подивлюся на ціну його сто двадцять дев'ять гривень. Мені цікаво розмір. Або я зараз подивлюся, або зараз я подивлюся на... Мене цікавить розмір. Дивіться, він так коштує сто двадцять дев'ять, але то, мені здається, був такий більш приплюснутий і без цього листочка. Зараз я подивлюся, ні, тут всі з листочками. А може тут такі, дивіться, є маленькі гарбузики. дев'яносто дев'ять гривень, дві штуки. Але це, ні, це, ні, це сільничка і перечниця. Тут одне, мої хороші, дуже гучно грає музика і погано щось вам знімати. Хоча за такі гроші тут продається і посуд, оці гарні дивіться, такі підставочки, ну просто шикарні, правда, всякі є. І для Нового року, і різдвяні, і зірочки, такі, знаєте, все дуже красиво. І воно недороге. Тут реально оцей посуд, такі всякі, знаєте, аксесуари можна купити по досить доступній ціні. Ігрушки, ігрушки. А он який є гарбузик класний. А он диви, такий є гарбузик. Він такий, як м'ячик. М'ягенький-м'ягенький. сто двадцять дев'ять гривень така декорація. Я сфотографував ті, що були. Ну, а вже вдома, як то кажуть, розберемося. Виходимо, виходимо. Дивіться, які класні штани. Такі м'ягенькі-м'ягенькі, як баєчка. Чи як це називається, такі взагалі суперові. Зараз подивимося, яка ціна на них. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Є ще чорні. Ой, такі гарні. Такі приємні до цей, до тіла. Ну йдемо, йдемо, Маркуско, я тобі пообіцяв, то йдемо. Я прийду, може, якось завтра або післязавтра, коли будемо мати ще вихідні. Тоді ще подивимося. Бо Марко дратується, якщо я йому щось обіцяю, а не виконую обіцянку. Сказав, що підемо, подивимося на хом. І додому. Ну все, не як додому, по справах.
Марко, тобі смачно? Забігли з Марком в Челентано, тут коло нас. Теж, у нас тут все на районі. Тут є така ігрова кімнатка невеличка, то зараз ми перекусимо, Марко трошки пограється, ну а потім підемо вже до звіряток. Так? Смачного, котику. Так, дивись. Марко, то не так, дивись. Раз, і все. <laughs> Все, так, молодець. Ходи, подивимося, як там живуть звірятка. Як вони себе почувають. Давно вже ми не були. Тож така погода була, знаєте, не дуже то добра. Такий бамбетель. Е, отака дерев'яна лавка, бачите, стоїть отака. У нас колись така лавка була в літній кухні. Е, в нас в селі називали таку лавку бамбетель. У вас була така чи не була? Зараз ми подивимося, що тут у нас таке є. Вже всі, бачите, квіти повідквітали. Гортензію варто обрізати. Що там? Всі вже сплять?
Ні.
Ні? Хто там є? Тут нема нікого.
Ні, во.
А, там заховалися. Ну, ходи подивимося. Вон вверху індички, подивись, як позалітали. Оці індики, бачите? А, вон ще прийшла теж. У нас колись дід теж тримав індики в селі.
Дивіться, які тут гарні.
Гарні? Ага, то фазанчики. Дуже гарні, це фазани. Ми вже прийшли пізно. У нас яка вже четверта година. На дворі вже темніє. Хто? Гарненькі теж? Ага. Голуби.
Тату.
А йдемо подивимося, чи є папужки, чи папужки вже забрали в закриті вольєрчики, там де тепленько. А ні, дивіться, ще теж є. Такі. Тут вам погано фокусує, але я спробую. О, дивіться, яка красота.
Тату.
Що, котику?
Дивись.
Ага, вон там. Теж, он дуже темно, вам погано видно. Сидять красунчики. Голубів так багато. Це такі якісь прості, бачите, такі, як наші. Але вони чіповані. Бачите, в них на ніжках такі кліпси зелені. А отут є такі різні красиві. Що, котику? Курочки? Оце який гарний півник, дивися. Це, напевно, цей півень Брама. Ой, щось йому не подобається, бачиш? А отам дуже красиві такі голуби з такими хвостиками пухнастими. Погано видно, бо на камері, вроді, знаєте, так воно ще світліше, але наживо трішки воно поінакше. Нічого. Прийшли провідати, Марко подивиться на всіх своїх друзів, так, звіряток і пташок, бо ми дуже часто приходимо сюди. Ага, бачите, впало. Молодець.
Господар. Господар. А я так йду, думаю, що тут таке помінялося? Щось змінилося, бо так просторо. Е, тут, бачите, отакі от високі туї, отакі от туї. І вони були такі суцільним рядом, що оцього забору взагалі не було видно. Отак, як отам, бачите, з цієї сторони. А я подивився, що тися, тут засипали все корою. Тут колись стояли звірі, оцей слоник стояв.
А показати ти зараз Показати ти спину.
Що, що? Покажи, де зараз він стоїть. Га?
Йо.
А, а ти коли тут був?
Діду вчора.
З дідом ходив гуляв? Ага, я думаю, що ти все знаєш. Понасаджували оці нові туї, це туя, така, бачите, вона вроді називається барабант, барабант. Отакі от були гарні високі. Нічого, вони, ви знаєте, я вже переконався, от навіть в себе на балконі на терасі, я прекрасно бачу, як воно росте. І навіть в селі такі я посадив не, здохлики нещасні, такі вже гарні, височезні. А ті в горшках так і, так і сидять. А ось слоник заховався. Бо, мої хороші, все ж таки, знаєте, це є дерево, воно хоче ґрунту, хоче а, розлогого коріння. Ну, а в горшку такого нема. Ну, ти куди мене ведеш? До басейну великого. Я думаю, що його там вже нема, що його спустили. Ну, йдемо подивимося. Це е, чоловічий монастир. Він знаходиться, ви знаєте, відразу ж напроти церкви Петра. Ми з Марком часто тут гуляємо. Марко з дідусем, або з мамою, або ми всі разом. А, бачу, є, ще не спустили великий ставочок. Там ставок, там десь якісь бджілки. А тут такий дуже великий собачка. Там брудно, котику. Цей піон деревовидний такий, знаєте, красивий, що був. Бачите, він облетів, а прутики має тільки два.
Тихо, пес.
Я знаю, що там пес є, знаю. А. О, таке сьогодні ясне небо, дивіться, красиво дивиться церква. Бачите. Ходіть. Ми йдемо з Марком туди на зупинку. Там, Марко, йдемо? Ну, ходи, давай ручку.
Їдемо до Подолянка.
Таки вмовив мене Марко поїхати на маршрутці, так, Маркусь? Але ми тоді вирішили напрямок на Подоляни. Це в Тернополі торговий центр, він такий, напевно, один з, на цей, з найбільших, один з найбільших, а цей
Ні, найбільше це сільпо. Там
Сільпо? Ну, тут сільпо в цьому є. Бо цей, бо як називається, А, як називається?
Подвір'я є два поверха.
Що-що?
Подвір'я є два поверха.
Два поверха є, так.
А в Подолянах є більше. Один.
Ну,
Потім все другий.
добре.
Там дві третій вива кімната.
А, так.
Більше вниз чотири, а там чотири поверхи.
І ігрова кімната. Так, тому і Марко вибрав. Тут, що ми собі прийшлися, прогуляємося потрошки. Так що ми підемо зараз на коло, обійдемо. Подивимося, чи там є машинки працюють, Марко ще на машинці покатається. А тоді поїдемо назад теж на маршрутці додому, так? Так, як то кажуть, нова розважальна штука для нашого Марка.
Йдемо на машинки, а потім додому.
Та, на машинки обов'язково.
А потім на машинки
Зараз я... Я ще хочу зайти сюди в цей магазин Гроб. Тут був такий класний дуже костюм, такий світло-голубого кольору, спортивний. Він вважається, типу, як такий літньо-осінній. І думаю, може зараз він вже є на цей. На знижках, бо тоді він був за кофту і за штани тисяча дев'ятсот гривень. То, але це, рахуйте, лі-, літній був. То може він є на знижках. Отакого кольору він був приблизно, але він був без всяких цих, знаєте, котиків, песиків, без капюшонів. От я тоді думав собі взяти і взяти. Каже сестра, ні, почекай, буде Чорна п'ятниця, будуть знижки, собі купиш, бо за такі гроші шкода купляти. Ага, а от він, дивіться. Але це я бачу, тільки лишився светр. Зараз ми подивимося. Бо тоді був і светр, і штани були. Ось він, дивіться, такий. Зараз. Ні, дев'ятсот гривень так як був, так. дев'ятсот гривень так як був, так і є. Я приходив ще на початку вересня, він появився. Дивіться, тільки одна кофта. дев'ятсот гривень. Вона така. Мені подобається. Цей колір мені до очей. Цей колір мені сподобався. Але штанів не бачу вже взагалі таких. Ну, зараз ми подивимося, ще з Марком походимо. Кофта є без знижки за дев'ятсот гривень, а штанів нема. Так що не судьба. Значить, не судилося. Значить, був. Значить, не мій костюм. Хіба подивитися на сайті? Бо це польський магазин, може на сайті є. Тут теж є, бачите, оцей сенсей. Теж такий великий, але ми не ходимо вже по зам... Але ми з Марком не йдемо по магазинах, так? Ми тільки одне, що підемо зараз тільки наверх на ці машинки.
все їдемо додому.
Що-що?
Йдемо додому відпочити.
Так, на машинки, а потім додому підемо відпочивати. Я все одно йду і на вітрини дивлюся.
На, на один.
Що цікаве є. О, дякую. Так що все одно, як то кажуть, трошки та й розвіємося з Марком.
Їде Марко, керує. Вибрав собі, каже, я сьогодні беру собі Ауді, буду крутим. Я кажу, не хочеш бути крутим, ну то їдемо на Ауді. Зайшли по дорозі таки, зайшли по дорозі в Юск. У мене попередній е, мій аромадифузор був ось такий. Такий, знаєте, він свіжий, такий дійсно аромат е, моря. Гарно пахне.
У мене
А цей раз Маркові отакий дуже сподобався. Він каже, ой, не фокусує. Пахне, е, каже, пахне чим? Ану?
з, ем, як, з кровінкою смак лимон.
Аскорбінкою? Аскорбінкою. Каже, аскорбінка смак лимона. Каже, купляй таку, каже, купляємо таку аскорбінку з смаком лимона. Ну, бачите, Марко теж губа, як то кажуть, не дура. Він вибрав самий дорогий аромат. триста сімдесят п'ять гривень. Такий коштує аромат. Але дійсно пахне так, знаєте, гарно пахне. Зелений лимон, скло, дерево. Гарно пахне. А де наш пакет ти лишив? А це що таке? А це просто палички, так? Ой. Купимо, щоб нам... Візьмемо такий, щоб нам гарно пахло. Ні-ні, то окремо палички. Тримай ту коробочку. Коробочку тримай. А сюди я зайшов, знаєте чого? Дуже цей, дуже кухонні рушники позношувалися. Постійно, знаєте, і жир, і все на купу, а е, зараз дуже гарні знижки. Візьму ще зо два таких от маленьких, напевно. Нам би здалося теж поміняти крісла на кухню. Нашим кріслам вже десять років, Марко.
Що?
Кріслам десять років. Вони, знаєте, теж себе вже виживають, то треба помалу теж щось замінити на таке щось сучасніше, зручніше.
Ну, такі я, а й темні.
Що-що?
Це таке, а й темні.
Та, бачиш, бо раніше воно було таке гарне, а тепер таке вже не гарне. Отакі гарні, дивіться. Дивіться, вже працює каток. До речі, Марко трішки підросте, ми теж підемо на каток. Непогано катаюся, що до тих своїх дитячих років навчився. Все, йдемо на касу. Ходи, котусечка, ходи. Все, Марко залип на гноміках. <laughs> Став туди, а тут весь тут чайки є взагалі величезні. А, ух, Марко!
Бачу, зараз.
Дивись, як два тебе з висотою.
Того знаєш того.
Якого ти хочеш?
Ось то.
Дивіться, такий коштує шістсот п'ятдесят. А тут що? Акція з шостого по тридцяте листопада якась. А, це для ветеранів.
Я хочу той. Там впереді.
Ходи.
Отут вот.
Такий чотириста сімдесят п'ять. Є, бачите, дівчинка і хлопчик.
Отакий.
Який ти хочеш?
Отой. Отакий. Оцей.
Ти хочеш такого гномика? Такий коштує триста п'ятдесят гривень.
Я хочу такого.
Оп. <laughs>
Я хочу такого.
А ще є, дивіться, такі от є. А це що? А це якась подушка. Це подушка. Оце такий є гномик. За шістсот, так? Ой, а це щось не хоче він. А, він такий дуже маленький. І чотириста сімдесят п'ять. Оце взагалі дивіться. А це на пружині, це не такий.
Тато! Дивись!
Ха, а, теж став маленький. А такі стали маленькі чи ні?
На.
Давай. М? Класні гномики. Ні, то такі, що просто маленькі, да?
Так.
Ясно. Каже Марко, тоді прийдемо другий раз і купимо. Ките вже новорічне, бачите, все вже новорічне, світиться. І от вони якраз на вході зустрічають вас, оці гномики. Чорна п'ятниця — це тест-драйв. Тест-драйв. Ой, почекай, бо я запутався. Ходи. Добре, все. Ходіть, ходи.